Поліна Ес Лі. Весна. Душа найбільш бажає лиш весни, її тепла і світла в нагороду за те, що так терпів лиху негоду, жив темні ночі і холодні дні, за те, що вірив, що усе мине, холодні води зійдуть з твого серця, все перейде, і горе перетреться, і весна прикличе подихом тебе. Бо якщо вмерти навіть, то весною, щоб бачити, з чим полишаєш світ, як проростає твій духовний плід, цвіте життя, продовжене тобою. Відчути, як у землю проросте твоє коріння молодим та сильним, щоб назавжди залишитися вільним і світлим в тому, що в тобі росте. Бо вмерти це іще не значить здатись і згинути, не щезнути навік. Весною повертаються щорік, мов журавлі, всі сильні і крилаті. Весна воскресне з Богом у тобі і принесе корінню твому долю. Якщо вмирати, то лише весною, а якщо жити, то лише ввесні.